А ми всі на Майдані стояли за деполітизацію державних органів влади. Ми всі на Майдані стояли за європейські цінності. Ми всі на Майдані стояли за дострокові вибори президентські і парламентські.
Алло, Вадим, здесь это самое, я под
Ми знаємо, що треба провести люстрацію всім державним чиновникам, починаючи від місцевого органу влади, закінчуючи Верховною Радою.
Центральной выборчей комиссией, здесь сейчас проходит этот самый митинг против СБУ. Хотят Рудковскую, Социалистичная партия Украины. Хотят Рудковского сейчас выбрать голову ПАС.
Треба провести люстрацію Кабінету міністрів, треба провести люстрацію адміністрації президента. Ви згідні зі мною?
Ну что, я стою здесь, здесь уже такие нормальные.
Люстрація! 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 Слава Україні! Зараз я звертаюся до кожного, хто тут стоїть, хто не байдужий. Підходьте, включайтеся в процес, говоріть владі те, що думаєте, не бійтеся. Ми повинні будувати демократичну країну, і ми повинні їм в очі говорити все те, що думаємо, так?
Тобто не всі можуть попасти на територію ЦВК. Кажуть, що тут режимний об'єкт.
Слава Україні! І зараз передаю слово моєму побратиму Юрію. Будь ласка.
Кудись всі побігли. Сходимо і ми подивимося, що там. Я так понял, там все спокойно. Если не возвращаются. Прокоментуєш ситуацію?
Да не, спасибо, пока не надо.
Так що, коментуй. Я ж в прямому ефірі, так.
Ага, я думав, що він.
Ні-ні-ні. Представтеся, будь ласка.
Бондаренко Антон, більш відомий під ім'ям Мечислав, координатор Білого молоту по Зміїву. Зараз тут відбувається такий невеличкий майдан, відбувається з'їзд соціалістичної партії. Наскільки відомо, стало громадським активістам Мороз, Олександр Мороз і його оточення продало соціалістичну партію Рудковському. І зараз відбувається з'їзд, на якому Рудковський, цей негідник, пов'язаний з минулою владою, корупціонер, мільйонер, він має приїхати на з'їзд, власне, і його вже не мають номінально обрати. Але громада цьому чинить спротив, і ми цього не допустимо. Загалом є частина нібито сотень, з нібито Майдану, чітко видно, що вони проплачені, вони стоять біля входу, коридор, формують якби голову коридору біля входу от цю будівлю на територію ЦВК. Однак вони ніби стоять проти Рудковського, але пропускають все його оточення, вони пропускають всіх делегатів, які завідомо відомо, що вони будуть голосувати за Рудковського. Ось така от ситуація. На жаль, знаходяться люди, які продаються олігархам, проти яких стояв Майдан. Однак ми цього не допустимо. Досі Рудковського немає, але він може з'явитися найближчим часом. Чекаємо.
Добре, дякую вам. Тобто отак от підемо, подивимося, що там за проплачені нібито майданівці. Подивимося в їхні обличчя. Якщо хтось буде пізнавати когось, будь ласка, коментуйте. А сьогодні добрий день такий. Ось таке небо у нас тут. Такі от хмаринки, дуже добрі, сонечко. Добрий день. Саме, саме добрий сьогодні день.
До мене прийде хлопець на Майдан і попросить, простити шість злочинів розкрив по наркоту, а казали, що таку наркоту прийшли начальник Київського райвідділу національної поліції.